Вставай, будеш вести передачу. О, все, кажи всім доброго дня. <laughs> Задумалася <laughs> чогось. <laughs> Той мій співведучий. Бачите, яка вже гарна рослинка поряд. Але ось ці дві рослинки, гарні квіточки поряд, несумісні. І сьогодні я хочу поговорити з вами за рослини, про рослинки, я перепрошую, щось я трошки прихворіла, які є небезпечні в саду. Небезпечні саме ось для цих комах. Тому що, дивіться, який гарний колір, як гарно вони увагу привертають. Ми, дорослі, можемо все-таки обминути, знаючи про них, що вони отруйні. Гортензія великолисткова, надзвичайно отруйна. Вона містить у собі ціаниди, які взагалі є дуже важкими. Вони призводять навіть до зупинки серця, судорог і так далі. Отже, з такими красунями дітки все-таки цікавляться квітами такими гарними, якщо їх з'їсти, не дай Бог, чула, сюди заходити без мами не можна. Тому ми її виселили ось на такий, так би мовити, острів. Тут замикається, і Ніка мене замкнула. Краще, знаєте, від гріха подальше. Тому що хочеться мати таку красу, але і страшно. Ну, поряд з тим, ось, наприклад, поряд уже е, деревоподібна Кандібелі Маршмеллоу, теж вона рожева, бачите, вже можна замінники. Е, до речі, з крупно, ой, з великолисткових гортензій, там така бочка, ну що зробити, е, пильчаста і чайна гортензія не мають токсинів. Е, майже не токсичні, там якийсь відсоток, це у нас деревоподібні та волотисті, тому їх краще все-таки садити. А ви працюйте теж в рукавичках, бо навіть пошкодження шкіри вони викликають. Ну, що зробити? Ми живемо в природі і маємо пристосовуватися до природи. До речі, такі гарні ще чагарники, як рододендрон і азалія, які є теж надзвичайно отруйними. Я в свій сад поки що не запрошую. Зарано. А ви маєте знати, що коли обрізаєте, коли працюєте з такими рослинками, будьте у рукавичках. Все-таки береженого Бог береже. Хоста подорожникова. Здається, вже скільки вирощуємо хости. Ну, мабуть, вона не є отруйна. Так, багато сортів є безпечними для людини. Навіть і ця хоста подорожникова, вона безпечна, але лише її навіть у їжу використовують, але лише у приготовленому вигляді. Тобто, якщо сира, і особливо для домашніх тварин, для кішок, для собачок, Вона має певні речовини, які викликають блювоту, діарею, тобто не така токсична, але все-таки потрібно обережно до неї ставитися. Зараз, знаєте, така ця мода з хостами пішла, як ото е, в нас продають там різні якісь зелень у супермаркетах, так в Японії у них давно вже це. У них запаковано все продається саме як для того, щоб тушкувати її, для приготування хоста. От саме ця, і там ще якийсь вид є. Але мені запам'ятати, що подорожникова. То в нас зараз теж бачу на сторінках Ф Б пішло вже все. А ви знаєте, що хости можна їсти? <laughs> Шановні, та не все ж можна їсти. Треба до цього ставитися відповідально. Не все вживається, але бачите, що яке небезпечне поряд з нами є. От взяти ту саму жимолость капріфоль. Якщо є жимолость їстивна, ягодки смачні, так, дітки люблять, всі ними смакують, куштують. Ягідки цієї красуні, яка вже відквітла, є небезпечними. Тому я завжди, коли от вона відквітає, ще буквально там день-два, я проходжуся і ці всі гілки по можливості всі обрізаю. Навіть взимку, якщо бачу, що залишилася якась ягідка, я дістаю її і утилізую, тому що дитина вдома, треба бути до цього дуже обережним. Ось погляньте, які чудові квіти. Це новошотландський дельфініум. Ну, скажімо так, і колір його, і сама форма квітки є такою махровою, гарною, набитою. Здається, скільки я цих саме квітів виростила з насіння, ну це, звісно, не з насіння, але недавно взагалі дізналася, що дельфініум теж всі частинки його, і суцвіття, і листки, і кореневище, всі вони містять такий небезпечний алкалоїд, як дельфінін, який може спричинити для людини доволі наслідки такі важкі. Якщо його, ну, звісно, вживати у їжу, ну, дітки таке ж можуть зробити, так? Тому я вже думаю, <laughs> позрізала ті, що у мене відквітли, цей ще відквітає. Ну, потрібно доглядати, дивитися за дітками. Е, навіть може спричинити серцеві такі напади. На фоні низького тиску може бути частий пульс, так, і навіть, навіть якщо вчасно не звернутися, не надати допомогу, може мати навіть і летальний такий результат. Хай Бог милує. Але будьте обережні, тому що рослинки є багато. А от аконіт, Аконіт. Я знала давно, що він ну просто, просто лідирує на першому місці, можливо, серед багатьох рослин. А маконін такий теж є. Його то вже, його в медицині використовують, але то ж мати треба знати, які там дози і так далі. Він теж дуже небезпечний, дуже небезпечний. Тому, хто має його і діток, то зверніть увагу. Навіть і для домашніх тварин, домашні тварини, вони знаєте як, вони ж не адаптовані до проживання у дикому, дикій природі. Ми їх доглядаємо. Тому вони теж можуть не знати, і коли, наприклад, вони ж рослинки їдять, таким чином, так, вони збагачуються, очищають свій теж шлунок, то може бути теж значне таке отравлення. Чемерник. Так-так. Навіть в самій назві є така частинка, яку ми не знаємо. З давньослов'янської слово чемер означає головна біль. Нудота, тобто ті симптоми, які, ну, є якраз свідками того, що отруєння у людини. Цією рослиною, особливо тими речовинами, які в корені знаходяться, можна отруїтися. Ну, чемерник, а ще є чемериця. Я знала, що вона дуже є отруйною, і саме з цих двох речовин колись робили такі настоянки, які лікували від алкоголізму. Звісно, не знаю, той ефект був чи ні, але люди помирали з часом. Тобто такі певні токсини в організмі були, які знищували серцеву м'яз серцевий. А ще одна така цікава про цю рослинку, що саме соком з чемерника виграли першу священну війну у Давній Греції, Давній Греції. Ось тоді водогін отруїли саме настоянкою, і таким чином така хитрість була. Чемерник і чемериця отруйні. Ялівець. Ну, звісно, тут немає стільки отруйних речовин, він є токсичний помірно, більше визиває е, алергічні реакції, але у ялівцю, які утворює ягідки, вони теж є небезпечними. Тому, якщо працюєте з ялівцем, ось я це вже на собі була, перевірила, коли чистила і формувала е, ніваки, то потім усі руки в мене були, ну, такі, ну, пекли, е, свербіж такий певний був. Працюйте в рукавичках, от і все. Ой, скільки таких рослинок нас оточують, якщо чесно. Ось плющ.
Теж, якщо він трипалий, ну, даний сорт не є токсичним, але трипалий плющ теж може призвести отравлення ним до смерті. Тому читайте, дізнавайтеся. Ось, наприклад, якщо конвалію взяти, ну, ми знаємо, що лікарська рослина, але ж до фахівців по помірних дозах дають. А ягідки її дуже отруйні. Навіть якщо у вазу покласти конвалії букет, то вода теж набере ось тих речовин і можна нею теж до таких фатальних навіть наслідків призвести, до зупинки серця. Ще, до речі, наперстянка я знала і не саджала її, точніше привела в сад, а потім все-таки я її подарувала людині, в якої немає дітей маленьких. Наперстянка теж дуже-дуже токсична, отруйна, навіть, кажу ще раз, до смерті в певних дозах може призвести. Тому будьте обачні. Природа навколо нас така гарна, знаєте, але і небезпечна. Бірючина. Бірючина теж, особливо та, знаєте, видова, яка з неї е, вистрижені огорожі в містах часто, колишня така, дає чорні ягідки, ягідки теж отруйні. І як і ягідки тису, ось дуже гарна хвойна рослинка, яка мені подобається надзвичайно, але я теж поки що потерпаю, щоб її не принести в сад. Вистачає і тих, про які я дізналася занадто пізно, і тепер змушена і не викинути шкода, і дивитися за дитиною потрібно в два ока. Отож, бірючина також, ягоди її є отруйними. До речі, самшити. Самшити також, ось він там в мене є. Ну, вони менш токсичні, але з ними працювати, особливо коли стрижечка, потрібно все-таки брати пов'язку марливу або у нас зараз вистачає, так, таких респіраторних, щоб закрити попадання у дихальні шляхи. Викликає доволі такі алергічні реакції, як головну біль, запаморочення. Ну, коли, звісно, там не один такий кущик обстригти, а обстригти цілу загорожу. Будьте обережні. От в мене тут весною ростуть дуже багато нарцисів. Я хочу, може хтось не знає, нарциси теж отруйні, особливо їхні цибулини. Не дай Бог з'їсти цю цибулину дитині. Тому будьте уважні, якщо ви копаєте, десь кладіть подальше від внуків, від діток.
Ой, до речі, навіть якщо і крокус осінній взяти, пізній цвіт, безвременник такий є, ну, не наше слово, не потрібно. Осінній крокус, ем, забулася, є ще назва латинська, але не згадаю. То цибулини його теж містять отруйні речовини. На відміну від весняного крокуса, він уже не такий не токсичний. Купина. Купена. Купена. Ось купена проста. Там у мене є посаджена варієгатна. Все-таки я їх у свій садок, у свій садок, погладь, погладь туйку, туйку можна. От трояндочку понюхай. Понюхай трояндочку, га? Я в свій садок все-таки їх принесла, подобаються мені, але ось вони відквітли. І я їх взяла, зрізала всі квітконоси, для того, щоб не утворювали ягідки, які є отруйними. От я тільки що помилилася на початку, так? Сказала так, купена. Це купена, а є купина. Або неопалима купина, або ще кажуть ясенець. Теж дуже небезпечна. Вона виділяє певні ефірні олії, які, особливо коли торкатися їх, вони можуть спалахнути або навіть і без спалаху опекти. От мене знайомий, не знайомий, знайома, коли ще Крим був не окупований, вони їздили, вона побачила в горах, як цвіте ясенець, гарно дійсно. І вона подерлася за ним, знаєте, з такими опіками важкими, аж рани були, як від борщівника. Тому слід бути обережними. У домогосподарствах зараз в Україні часто вирощується інжир, ось у мене є. Але незрілі плоди є отруйними. Крім того, сік, який листя виділяє, я сама спробувала вже на собі, коли обривала листя, щоб насушити, бо це чай для діабетиків, я обпекла була доволі свої руки. Тому будьте обережні з цією рослиною. А її листя, <laughs> дощ іде, але ми знімаємо. Її листя мені дуже схоже ще, ну як дуже, ну чимось схоже на рицину. От рицина – це одна із смертоносних насінин у світі. Якщо вжити дорослому вісім, а дитині достатньо однієї, то це може бути Наступити може смерть. Але водночас дивіться, як завжди цікаво. Отруйні, але використовуються вони в помірній. Тобто потрібно знати, як їх в помірній кількості, як лікарські. Знову батарея сіде. Ось рицинова олія, всі гарно добре знаєте, це касторова, так, олія, яка є е, доволі лікувальною. Ми всі десь її використовували. Але цікаво, що вона саме з цих насінин добувається, але проходить термічну обробку. Тобто після термічної обробки ось цей рицинин зникає. Колись, до речі, її дуже часто і висаджували і на полях у сільських господарствах. Ну, знають її ще під таким назвою, як кліщовина. А ми навіть її біля будинку садили як однолітню пальму. Ну, таке гігантське, потім насіння таке цікаве, як, ну, такі коробочки насіння, як у каштана, а насінинки такі досить привабливі, цікаві, такі яскраві, е- пістряві, тому діти можуть зацікавитися точно. Отож, сьогоднішнє відео, знаєте, я присвятила тому, що ми маємо знати цих рослин. Ми їх приводимо за руку в наш садок, тому маємо бути обізнаними. Не всі все знають, і я не виняток, тому діліться, будь ласка, в коментарях. Можливо, я не знаю якоїсь рослини, не назвала її в цьому списку, а ви можете додати, тому що, ну, це потрібно знати. Крім того, колись я мала таку програмку, якщо знайду її, то е, вам вкладу скріншот, яка саме е, показувала, коли ми загружали фотографії будь-якої рослини, вона видавала навіть хімічний склад, тобто, чи вона є отруйна, чи вона є для людини е, ніякої загрози не несе. Не пам'ятаю, Plant називалася програмка, але десь зі старим телефоном вона в мене зникла, а знайти я знову не можу. Тому всім гарного дня. У нас, слава Богу, йде дощик, ну такий собі, знаєте, але я й тому тішуся. Бо сьогодні ж в мене сил на поливання взагалі не залишилося. Отож, бережіть себе, бережіть своїх близьких, дбайте про них і перевіряйте все, що у сад приносите, загугліть, знайдіть інформацію і знайте, чи воно є для нас небезпечним, а можливо, ні. Якщо є небезпечним і ви хочете, так як я буває, то я його все-таки десь або ховаю від дитини, щоб вона не могла його знайти, або все-таки я в саду не відпускаю поки що Ніку, знаєте, саму гуляти. Ідемо разом, і я дивлюся, куди ж то вона <laughs> лізе, що вона хоче, не дай Бог, скуштувати. Але краще все-таки уникати, коли діти малі. Я розумію це. Але ми, садівники, знаєте, схиблені. Хочемо і того, і того.
Ось квітнуть ехінацеї. Все радіє дощу. Всім добра.